Ну що, прийшов той час, дійшла черга до великої коробки. Дітиська сі повертали в рідне гніздо, вилізли з підземелля. Перший раз в житті святкував Новий рік не дома, і то під землею, біля підземного озера. Цікаво, що в тій великій коробці могло приїхати. А ви як думаєте? Роби щось, що либишся. Ого! Я бачу блок живлення, бачу шлейфи, бачу крокові двигуни, бачу вентилятор, якісь кронштейни. Стій! Забери спочатку все по периметру, щоб розуміти, що ти тягнеш, бо зараз вирвеш, виламаєш і скажеш, що так було. Периметр забирай. Що це таке?
Дисплей.
Дисплейний модуль. А це що таке?
Похоже на три D принтер.
Це не похоже на три D принтер. Я питаю, що в тебе в руках.
На сопло від нього.
Що там є, розказуй. Розказуй, що там є, що ти бачиш.
Нагрів. Бачу вентилятор, напис, що гарячий. Напевно, от сюди от кусок пластику, сюди поступає пластик. От через сопло гарячий пластик на принтері вже.
Угу. Друкуюча головка, одним словом. Добре, далі розпаковуй.
Стіл для печаті з підігрівом.
З підігрівом. Вже в дупу зимно не буде. Як притисне, можеш сісти погрітись. На дроти обережно. І рама. То вам не цацькі-пецьки, воно так виглядає досить добротно. Оу, який хробачковий механізм. З латунною гайкою.
Якісь інструменти.
Придане є. Капець, ще одні. Я чотири штуки з Китаю замовив. Перед камерою.
Е, якийсь диск з величезною кількістю отворів.
Диск з величезною кількістю отворів.
Якась паличка.
Запихуйка якась, так?
Клей з дротом обжатим.
Вентилятор і якась флешка, напевно. Так.
Нічого собі. Навіть шнур живлення присутній.
І, напевно, цей головка печатна по тому їздить.
Цей. Як воно називається?
Ну, це храповий механізм.
Ні, це хробачковий механізм.
Добре. Ну от.
А сам механізм в зборі, як цей називається? Рама, шасі, з пасами.
Рама. От сюди кріпиться, напевно, головка.
Добре.
Їздить по одній осі, а платформа по іншій.
Добре, давай далі. Ого! Ще заначка є. Катушки.
Пластик.
Якого типу?
П Л А колір котріне. Ну, жовтий. Китайською написано багато досить.
Хатки є?
двісті п'ятдесят грам.
Круто. Які ще тип, типи пластику знаєш? Самий популярний який?
Не знаю.
А Б С.
Повністю запакований.
О, яка катушка. У мене асоціація відразу з дитинства з кіноплівкою. Що, треба тепер реєструватися на друкармія?
Ага.
Не розпаковуй, просто витягуй, клади збоку. Будь-який кубік, кронштейн, напевно, для дисплейного модуля. Біля мене головка залишилася. Давайте і я щось перший раз в руки візьму, подивлюся, подумаю, прикинуюсь, прикинуся мудрим. Anycubic. Регулювання або ручна подача чогось, напевно, прижим регулюється. Це вхід, вхідний канал фторопластовий. Шестерні, власне, відповідають за подачу. Датчик наближення індуктивного типу, схоже, регулюється прямо в точці кріплення. Друкуюча голова, ось з неї торчить, без сумніву, нагрівальний елемент товстий, гужоном зажатий. Я тепер мудрі слова знаю, дядька Максима дивлюся. Гумова накладка. Тут, мабуть, в нас термопара, кроковий двигун подачі, плата комутації і турбінка, котра через ось це сопло обдуває місце друку. Жикльор, чи як це правильно назвати?
Не бачу, де є отвір. Він або тут дуже зовсім маленький, або якось з центральним штоком. Ні, центрального штоку немає. Це налипло по боках. По суті, друкуюча головка ось та зовсім малюсінька така. Це все обслуговуючий персонал. Крутяк, перший раз таке в житті тримаю. Оп, ще дотягнувся до дисплейного модуля, поки молодший інженер його не хапнув, бо його відразу тягне до всього з пальцетиком. Напевно, є пальцетик, але я не впевнений. Бачу тільки один шлейф. Плата з проциком. Радіатор, вентилятор. Розміщено так досить цікаво. Це що, ейч ді ем ай? Два мікро ю ес бі, один незрозуміло. Ні, це, мабуть, якийсь просто використаний типовий роз'єм для підключення периферії. три і п'ять дюйма інч дисплей. Ні, може і немає пальцетика. чотириста вісімдесят на триста двадцять пікселів. Таке враження, що воно вже друковане, до речі, на принтері. Так, характерна текстура поверхні видніється. Клас. Ну, якщо цю текстуру бокову торцеву, то я впізнаю, то ось узор такий на принтері, я не знаю, як це зроблено. Шем такого я не видів. Цікаво, яка в нього роздільна здатність. В принтера, не в дисплея. Кабелі. Це робочий шлейф, без сумніву, захищений, щоби не ламався при русі. Термостіл має ізоляцію термо, таку доволі товсту. Знизу зашито алюмінієвою фольгою. Специфічне покриття, напевно, шершавість для збільшення адгезії. Хоча воно одночасно має мати і добру адгезію, і погану. Добре, щоб виріб не розмазувало при старті друку, напевно. А погано, щоб його можна було відірвати цілим від столу. Ну, ще з тим не стикався. З профілю зроблене. Крокові двигуни з пасами. Досить крута якісна конструкція. З інтегрованим блоком живлення як конструктивом. Той інженер вже там щось крутить. Казав, спочатку подивись, вивчи конструкцію, почитай. Ага. Зразу бере в руки і вгадує, точно як його тато в молодості. Шлейф до столу. Таке враження, що декілька дротів має. То може там ще є якісь кінцевики датчики, а не тільки силовий підігрів.
Так розумію, що це якийсь брендовий принтер, а не пан сам склепав. Бо є наклейки, серійні номера чотириста ват. Модель Anycubic Kobra. Добре, будемо знати, про що читати. І якесь регулювання з торця. Скоріше за все, це є натяг пасу. Профіль класний. З ніжками. Знизу особливо нема що дивитись, ми бачили. Фрезеровані місця говорять про точку кріплення вертикальної частини. А ось десь тут має підключатися його морда. Два ю ес бі кабеля. І комунікація з зовнішнім світом іде через ю ес бі-порт на пі сі-шку або, напевно, прямо з ес ді-карточки можна друкувати. Направляючи на роликах, напевно, ще й на підшипниках. Але це не точно. Це одна площина. А друга площина руху, напевно, вже на самій рамі. І третя вісь Z по висоті теж на рамі. Схоже, в нас є лишні деталі. Що ти робиш?
Знайшов.
Що знайшов?
Куди їх кріпити? Лишилось придумати як.
І що це буде?
Ручка, напевно, щоб забирати, коли деталь зроблена вже буде.
Ручка? А для чого там на кінці тої штуки круглий такий от пластиковий фланець? Не фланець, а котушка. З гайкою.
А, для цього, для... Для пластику.
Для якого пластику?
Печатно.
На катушці, на котушці. То як воно буде стояти, як воно має стояти?
Так, або так. Скоріше за все, отак.
А ти куди хотів то присобачити?
Сюди.
Ну, бачиш, а як воно би їздило? По дисплею би нажимало, по тачскріну.
Звісно.
Інженер малий. Будуть з тебе люди, якщо на пси не зійдеш. Давай, скручуй до кінця. О, ще щось знайшли. Каже, вита пара є. А ну, дивись, наскільки вона вита.
То не вийде.
Несамовита. Що це таке?
Ну, це є просто одножильний, напевно, ні. Багатожильний тонкий дріт, дві штуки. Лишилося знайти, куди підключати.
А ну, соображай, думай. Ти дріт добре розглянув, бо я здалека бачу, а ти буксуєш.
Дріт як дріт, а оце от якийсь патрубок.
Та не патрубок, то скоріше кембрік або направляючи. Добре, подивися ще раз на дріт.
А, е, термометр.
Побачив. А на що на термометрі такий товстий дріт?
Не знаю.
А що це може бути ще, якщо не термометри?
Навпаки, то, що наг... ну, то, що нагріває.
Добре, соображалка працює. Правильно, це запасні нагрівальні елементи. Нащо з таким довгим дротом, поки не зрозуміло. Але як є, це нагрівальні елементи. Синій, не знаю, якась направляюча до чого, поки не зрозуміло. Можливо, сюди по діаметру не стає. Тут нема потреби, тут, в принципі, буде заходити пластик вже і так без проблем.
Ні.
Будемо розбиратися. А що ти порозсипав і для чого?
Якісь болти, таке враження від якогось баку. А ні, це форсунки.
Жикльори то називається. Так, саме через них дозується пластик розплавлений. Саме ці жикльори задають роздільну здатність принтера. Ну, майже роздільну здатність принтера. Скоріше ширину друку. Бо роздільна здатність задається кроком двигунів і розміром столу. А отвором жикльора кількість подачі, відповідно, і точність. Складеться в кульочок все. О, і ще для жінки щось додали.